Привіт! Привіт усім! Сьогодні на ваше прохання зроблю вам розпаковочку, покажу дещо і нове, що я не купувала, і дещо таке, що вже раніше купувала. Ось я заходила на проспекті Поштовому у магазин євротоварів з Європи, і там я купила ось такий сир. Він нарізаний шматочками. Його тут 400 грамів, сир Гауда, і заплатила я за нього 155 гривень. Там я купила ось такий для туалету саше таке, ну, з ароматом хвої, як бачите, 18 гривень коштує. І там я купила ось такий засіб для прання 1,5 літри. Ну, пишуть, що для 35 прань, якщо наливати отакий, я так зрозуміла, мірний ковпачок, ось тут з дозатором він показаний, які тут можуть бути дози, 100 мл чи менше. Для кольорових речей. Color Wash Мітел якийсь. Цей засіб коштує 68 гривень, 1,5 літри, гель для прання. Ось я за три оцих покупки заплатила в тому магазині 241 гривню. Ну, як завжди, я заходила в магазин Файно, де я купила вже відому смачну ковбаску. І, до речі, ціна в наших Файно магазинах чомусь відрізняється на декілька гривень. І оця колбаса варшавська, я взяла її півпалички, і вона тут коштувала дешевше в магазині, який знаходиться на площі Визволення біля супермаркета Сільпо. Вона там по 152 гривни 80 копійок. Ну, найдорожче я бачила в інших Файно відділах 156 гривень з чимось. А в деяких магазинах Файно взагалі така ковбаса чомусь відсутня. І от я за 450 грамів, це півпалички, заплатила 68,76.
Також я там купила сардельки з сиром. Ну, я їх раніше там не брала, ну не пам'ятаю. Брала в основному сосиски у Файно. І сардельки ці по 167 гривень 60 копійок. Я взяла 576 грамів, це 5 сардельок тут. І заплатила за них 96 гривень 54 копійки. Ну, взагалі, в мене були на картці Файно бонуси 16 гривень 10 копійок мені списали. Тому я заплатила 150 гривень за всю цю покупочку. І я була в Салтівському. В Салтівському я під'їхала на центральний міський ринок і там на тролейбусній зупинці. Був паштет отакий індичий по 19,90 130 грамів. Оці сирки «Дружба», я не знаю, вони з шинкою, можливо, смачні, можливо, ні. Буду перевіряти. Зроблю з них такий з майонезом, з чесночком салатик. Хоч вони й з шинкою, я думаю, буде смачно. І в них ціна була 13 гривень 10 копійок. Клуб сиру, бекон. Ось така ціна на ці сирки. Написано 70 грамів, але я читаю, що тут пишуть на самому сирку 75 грамів. Так. І також я там купила вже відому каву на вагу розчинну. Ціна на неї не змінюється, вона по 685 гривень за кілограм, і тому за 100 грамів я заплатила 67 гривень 13 копійок. І за всю покупку в цьому магазині Салтівському я заплатила 139 гривень 70 копійок. Якщо вам сподобалися мої покупочки, ось така ковбаса в розрізі, вона м'якенька, не солона, пахне смачно, ціна дуже хороша на цю ковбасу такої якості. Ось такі в мене були покупочки сьогодні. Якщо вам подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока!